Почнемо ми з вами, по-перше, з такого правила. У нас є правило, про яке я буду увесь час говорити. Правило це називається ахімса. Ахімса – це перша сходинка, тобто ні, не так, перший пункт першої сходинки аштанга-йоги. Ми з вами на цьому курсі всі сходинки аштанга-йоги вивчати не будемо. У нас для цього буде окремий курс, ми його трошки пізніше зробимо. Але першу сходинку ми будемо з вами торкатися. Ми її не будемо вивчати, але торкатися будемо. Перша сходинка аштанга-йоги називається яма. Яма складається із 5 пунктів. Перший пункт – це ахімса. Юрис, подай мені сутра Патанджелі, будь ласка. Скажу вам на санскриті. Немає там? Не стоїть вона? Зараз, хвилинку, дівчата. Да ось вона, дивися, сутра Патанджелі, четверта. Да, ні. Оця, червона. Ні, червона біля неї, да. Да, дякую. Є у мене така книжечка, називається «Йога Сутра Патанджелі». Дуже цікава книжечка. Ми з вами зараз, от якраз, бачите, відкрила, вона у мене тут трошки порвана, зразу відкрила і зразу потрапила на 5 ям. Перша яма – це ахімса. Ахімса. Що таке ахімса? Ахімса – це ненасильство. Хімса в перекладі санскрита – це насильство, хімса, хімса. А коли ми додаємо «а» ну, попереду слова, воно буде змінюватися значення на протилежне. І коли ми кажемо ахімса, це мається на увазі ненасильство. О, Боже мій, ні, дівчата, це я відкрила ніями. А мені треба ось 5 ям, нарешті, знайшла. Ненасильство. Що таке ненасильство? Ненасильство – це коли я не проявляю ніякого насильства до будь-яких живих істот, в тому числі до себе.
Насильство – це коли я не приймаю індивідуальність іншої особистості. Коли я не приймаю, що у тієї іншої особистості може бути свій власний шлях. Коли я не приймаю, що та інша особистість може мати свою власну карму, яка взагалі не схожа на мою. Кожний з нас є індивідуальною особистістю. Кожний з нас має свою власну карму, і кожний з нас має свій власний погляд на життя. Одну й ту саму подію кожний з нас буде бачити під своїм власним ракурсом. Ніхто не може бачити очами інших людей. Ми можемо собі уявити, як це може бути, але повністю прожити чужу карму і побачити події чужими очима ми не можемо. І тому, коли ми кажемо «ні, так, це там щось там, якось не так, ти там не правий, ти так не повинен робити, там чи ще, чи ще щось», наїжджаючи на інших людей, ми будемо проявляти хімсу до них, тобто насильство. І тому ми повинні, перше, що повинен розвити в собі джйотіш, це ахімсу, тобто не насильство, бо ви будете працювати з людьми. Починайте з себе. Не проявляйте насильство насамперед до себе. Це буде проявлятися в тому, що ви вчитеся приймати себе такими, якими вас створив Господь. А Господь вас створив згідно вашої карми. Він дав вам шлях згідно вашої карми. Він побудував обставини, які проявляться в вашому житті згідно вашої карми. І він створив ваше тіло згідно вашої карми. Він запросив у ваше життя інших людей, які будуть вам допомагати проживати вашу власну карму. І тому все, що створено Богом, воно абсолютне, воно ідеальне. Його не треба нічим замінювати, його не треба відкидати або відрізати, або навпаки додавати. Воно все є, ви повністю готові. І тому перше, що ви повинні прийняти, це ви повинні прийняти своє тіло. Бо воно ідеальне, воно зроблено саме для вас. І воно таке ідеальне, наскільки взагалі це можливо придумати. Друге, що ви повинні зробити, це прийняти ваші власні риси характеру. Вони також ідеальні. Третє, що ви повинні зробити, це прийняти події, які з вами відбуваються.